Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас електро BMW, модель i3, 22 кВт. Автомобіль у нас приїжджає в середньому 120-130 км влітку. Має два комплекта ключів, жодний елемент не фарбований, автомобіль з Європи. Фактично два власника в Україні. Ось такий у нас салон. Текстильний сірого кольору з синіми вставочками. Ось задній ряд. Цікаво, у нас відчиняються двері автомобіля. Жодних нюансів по батареї, по технічній частині взагалі немає. Гарна комплектація, у нас автосвітло, круїз-контроль, датчики світла дощу. Переведена у нас мультимедіа. Також у нас прошита навігація, камера заднього виду, парктроніки перед-зад. Також у нас є асистент парковки, клімат, підігріви. Це все є, це все працює. Пробіг 100 тисяч кілометрів. Ось такий цікавий екземпляр до нас заїжджає в продажу, гарний колір. Друзі, ціна буде 9390 доларів. Кого цікавий даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також доступне авто в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.